Сьогодні я продовжую вас знайомити із відомими постатями, відомими особистостями, які наближають перемогу на своєму фронті, зокрема культурному. Сьогодні я буду спілкуватися із заслуженою артисткою України Оленою Білоконь. Пані Олено, доброго ранку вам.
Доброго дня, рідний Подільський краю. Чому рідний? Бо ваша Вінниччина подарувала життя моїй мамі. І сьогодні знаковою подією є перебування в вашому оточенні, в вашому такому гостинному краї, який просто мене надихає до, знаєте, до того, що я впевнена в тому, що я на вірному шляху. І ви знаєте, у вас така єдність, така міцність, така просто я заворожена вашою гостинністю. І я просто пишаюся тим, що я відвідала Вінниччину, що я відчула на дотик вашу душевність, вашу привітність і вашу таку багатогранність в усьому.
Дякую вам за такі теплі слова, за ваші відгуки. Пані Олена, ми знаємо, що ви відправилися в українське турне, аби навідатися до усіх містечок, аби потішити нас тим, що зараз є важливим, українською піснею. Ми знаємо, що вона супроводжувала нас все життя, і українці, як ніхто, люблять співати. Розкажіть, будь ласка, чому ось вирішили таким чином підтримати нас, українців?
Ви знаєте, сьогодні пісня – це невидиме джерело зброї. Пісня володіє неймовірною силою, бо вона генетично черпає зв'язок, коли ми з нею об'єднуємося із нашими пращурами. Звичайно, пісня відображає ті всі події, які сьогодні, в яких перебуває український народ, і вона передає у спадок нашим нащадкам, колись це буде історія. Але хочеться сказати, що основою цих благодійних концертів був візит такого єднання «Все буде Україна», для того, щоб, знаєте, трохи відновити, відновити оцю потужну атмосферу до миру, щоб ми не, не вагалися в тому, що ми на правильному шляху, щоб ми не втомлювалися.
Розкажіть, будь ласка, в яких вже регіонах ви побували, так, і які враження у вас викликають саме, коли ви виходите на сцену, коли дивляться на вас ваші слухачі?
За сім днів ми проїхали двадцять один концерт, це Ямпільська громада. Дуже важливо було розуміння директору Центру культури і дозвілля Людмили Васильівни, яка надала все необхідне. Це звукорежисерів, це апаратура, це приміщення і домовлення з будинками культури. Це були відвідані маленькі і великі села, тому що немає чужих дітей і, і чужих людей, вони всі наші. Як було на заходах і тридцять п'ять чоловік, які налічувало в цьому селі, які всі прибули на цю зустріч, так і було там і триста, і чотириста людей в залі.
Але, розумієте, головне те, що ми, ми єдналися. Ми зібрали відповідну суму коштів, якщо не помиляюсь, сто сімдесят тисяч, які передали меру на гала-концерті в місті, в будинку культури міста Ямпіль. І е, це було підтвердження того, що кошти, які ми збираємо по Вінницькій області, вони залишаються в громадах на потреби тих захисників, які знаходяться в гарячих точках, тобто ваших земляків.
В вашому репертуарі насправді багато українських пісень, вони про добро, вони про кохання, вони про щось таке, знаєте, про справжній український народ. Як змінився ваш репертуар під час повномасштабного вторгнення? Чи додалися туди ті пісні, які мають у собі ось цей такий, знаєте, сенс, сенс сьогоднішнього часу?
Стосовно репертуару, дуже багато пісень не виконую. Це пісні, які е, будемо виконувати, коли переможемо, коли буде мир. Вони дійсно такі, такі вже дуже піднесені. На заходах, звісно, виконую журавлі, коли вшановуємо пам'ять, молитву за солдата, виконую пісні якби, про синів, мій герой, виконую тематичні пісні, виконую за дівчаток рушник, про щасливу долю, про родину, про те все сакральне, що додає сили духу.
Ви відвідали чимало містечок України. Де вам було найтепліше? Що найбільше сподобалось? Можливо, була якась така, знаєте, емоція, яка вам запам'яталася надовго?
Ви знаєте, емоції, вони, це дуже важливо, бо емоції відчувають і я, і глядач. І це обмін енергії, і це, знаєте, коли ми на одному заході і плачемо, і радіємо, і танцюємо, буває і так, дітки виходять на сцену, то я просто хочу сказати, що там, де я відчула себе вдома, це на Вінниччині. Можливо, із-за того, що тут народилась моя мама, і по духу мені близький цей народ, бо, знаєте, як говорять, що ви, я хочу сказати, що у вас є дуже велика традиція, яку ви не втратили, це гостинність. І е, ті, знаєте, рушники, ті, е, ті подарунки, які дарувала мені е, громади Ямпільщини і Томашпіля. Я хочу сказати, що це неймовірні враження, бо я дуже захоплююсь вишиванками. І це для мене, знаєте, от просто оце єднання, оце відчуття єдності і відчуття того, що це спільна родина, знаєте, спільна мета, одна на всіх.
Після Вінницької громади, куди ви ще помандруєте? Ще є містечка і міста, які ви хочете відвідати?
Це Житомирщина, ми два тижні пробули там, Малинський район і Тяжко мені <laughs> пригадувати громади, але ми пів Житомирської області проїхали, пів залишили, бо так, щоб вони мали час підготуватися. Ну і також мрію відвідати Черкащину. На двадцять п'яте вже планується монастирище, це там, де я народилася. Бо, ви знаєте, так хочеться просто поїхати і пройти стежками дитинства, що просто душа болить від того, що це хочеться.
Насправді творчі люди, вони, знаєте, живуть настроєм, тому що на все потрібно свій час і свій настрій. Як ви під час повномасштабного вторгнення от повернулися до своєї улюбленої, улюбленої справи?
Справа в тому, що, знаєте, кожен на своєму фронті. Я допомагала там сітки в'язати, але потім я зрозуміла, що потрібно робити на своєму фронті. І перша створилася, як почалася війна, пісня «Молитва за солдата», яка була виконана в українському храмі. І вона так залишилася в акапельному виконанні. Потім народилась пісня «Сини мої два лебеді крилаті», «Родина». Тобто я почала, бо більше на ютуб-каналі більше пісень, більше ста, і я зрозуміла, що оці події, якими, які сьогодні переживає український народ, ними потрібно ділитися і висловлювати в текстах, у мелодії, висловлювати і цю шану, і повагу. Нещодавно ми працювали з вашою авторкою, яка є і композитор, і написала слова, Лідія Дідик. Вона проживає на Вінниччині. І ми написали з нею «Незламний дух». Бо коли мені вручали орден княгині Ольги, то ми із святими отцями думали, якою піснею ми будемо зустрічати перемогу. То ось саме ця пісня «Незламний дух», яка є на ютуб-каналі вашої землячки, оце й вона і є тією піснею, яка буде, <laughs> буде нас усіх об'єднувати під час перемоги, бо там дійсно відображаються ті події, якими ми сьогодні живемо, і, і те, до чого ми прагнемо до перемоги.
Силою слова нашої зброї просимо Бога кращої долі, віра у серці і дух незламний, все є у тебе, роде мій славний.
Всі зібрані кошти, які саме зберуть під час концерту, вони залишаються у громаді для, на потреби наших військових. Як відбувається саме цей збір коштів? Кожен може прийти, задонатити свою вільну суму. Скільки вдалося зібрати у попередніх громадах?
Я хочу сказати так узагальнено, це вже десь, ну, за два тижні, мабуть, тисяч двісті, які залишилися в громадах Ямпіль і Томашпіль.
Буквально вчора ми п'ятдесят тисяч передали меру Томашпіля за три концерти на сцені урочисто, але ми продовжуємо далі їхати Томашпільською громадою, тому це буде ще збір коштів. От, тому, ну, це так якби узагальнено, але мені подобається, що всі громади звітують про ці кошти, вони висвітлюють, що вони закупили. Тобто, ну, вони працюють на, на своїх, на своїх захисників.
Тож ми розуміємо, що зараз насправді так культурний фронт – це така ріш, рішуйна, рішуча сила, яка рухається, рухається і допомагає усім тим, хто цього потребує. Пані Олена, що вам допомагає?
Мене надихають ті відгуки, ті коментарі, які люди пишуть після спілкування зі мною, тому що дійсно я відкрита, я стою, стою в ряду з народом, я не цураюся, я не цураюся нікого, і, і я відношусь до своєї роботи так би, якби з великою повагою, і це і ті костюми, які я змінюю на протязі концерту, і це ті холодні площадки, в яких ми просто, як бабушка одна сказала, я кажу, ви не померзли, вона говорить, а ми гріємось вашими піснями. І це мене надихає, дійсно, це і мене робить щасливою, бо я відчуваю, що наша пісня, яка створена нашими авторами, простими людьми, які, які заклали туди сакральний зміст, і вони мають можливість доторкатися до потаємних частиночок людської душі. Саме головне, мене ще надихає, коли ми ці кошти, зібравши спільно з вами, коли ми їх передаємо вашим же захисникам, оце мені ще також дуже додає сили. Хочу сказати, що дуже вражає мене був такий випадок на Віннич, на, на Житомирщині, коли мама загиблого, якій ми передавали кошти, яка волонтером стала і почала їздити і опікуватися тими захисниками, які, ну, де був її син. І я хочу сказати, звернутися до всіх родин, які втратили найрідніше, просто не опускайте руки, ви не маєте права зупинятися. Ми маємо бути сильні раді того, що ми, ми сьогодні живемо, і те, що вони подарували нам життя, ми маємо цінувати і жити на, на повні груди.
Дякуємо, пані Олена, за ваші щирі слова. Я впевнена, що вони проникли у душу та серце кожного нашого українця. Друзі, пам'ятайте, що ви не одні, ми завжди з вами, ми вас підтримуємо. Ну і, звісно, рухаємося до перемоги. Кожен робить в своєму фронті те, що він може. Залишайтеся людьми, пам'ятайте про перемогу, вона обов'язково буде.